Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Ми з Боною раді вас вітати на нашому творчому занятті з малювання. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Малята, як ви гадаєте, про кого це була загадка? Вірно, це світлофор. Як ви знаєте, світлофор служить людям і вдень, і ввечері. Кольори лиш треба знати, вірно колір вмикати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але тут не забувай, все навкруг контролювати. Тож, малята, наш Боня пропонує нам намалювати світлофор, щоб добре запам'ятати правила переходу за допомогою світлофора. Тож давайте розглянемо і скажемо, що нам знадобиться для малювання. Так, водичка, пензлик, червона, зелена, жовта фарби та трафарет світлофору. Але перед тим, як почати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Отже, малята, починаємо малювати. Беремо пензлик до рук, вмочимо його у водичку, віджимаємо та занурюємо пензлик у червону фарбу. І малюємо червоне ось таке коло. Якщо у вас щось не виходить, попросіть допомоги у ваших батьків. І замальовуємо його.
Ось так. Змиваємо червону фарбу з пензлика, віджимаємо його і занурюємо у жовту фарбу. І малюємо коло знизу червоного. Та замальовуємо його. Знову змиваємо жовту фарбу з пензлика, віджимаємо його та занурюємо його у зелену фарбу. І малюємо зелене коло під жовтим колом. І, звісно, його замальовуємо. Ось такий світлофор у нас з вами вийшов. Малята, надсилайте нам свої малюнки, а ми з Бонею зробимо цікавий фотоколаж. Ми будемо чекати.